Доброго вам здоров'я, шановні! 16 грудня сьогодні Православна Церква згадує пророка Аггея, а ще Тому. В народі казали Томи та Агеля. Це дуже холодний день, і казали в українському народі таке про нього. Прийшов Тома, сиди вдома. 16 грудня в народі приділяли велику увагу поведінці тварин та природнім явищам, адже за ними намагалися передбачити погоду. Вважалося, що якщо кіт шкрябає підлогу, слід чекати вітру та завірюхи, а якщо дере стіни, це ознака негоди. Коли ж кіт лежить черевцем догори, передбачається відлига, а якщо згортається в клубочок і ховає писок у лапки, то буде мороз. Синиці своїм ранковим щебетом сповіщають про нічний мороз, а якщо ховаються під дах, то варто очікувати хуртовину. Взимку поведінка коня теж вказувала на зміну погоди. Якщо кінь лягає на землю, незабаром піде сніг, а перевертається через спину, то буде відлига. Голосний спів хатнього цвіркуна пізно ввечері віщував тихий безвітряний день із послабленням морозу. Чисте блакитне небо взимку вважали передвісником тривалої ясної погоди. А от якщо снігопад припинявся після полудня чи ввечері без прояснення неба, це означало, що наступного дня слід чекати нового снігу. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше дуже цікавих старовинних обрядів, вірувань, знань, все, що відомо про цей день з духовної скарбниці нашого українського народу. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, я розповім, що сьогодні не можна робити, які заборони, забобони існували в нашого українського народу на цей день. А ви, будь ласка, додивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, діліться цим відео, це дуже важливо для розповсюдження інформації про справжні українські традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую всім заступникам цього дня святим, і я дякую нашим захисникам, які наразі боронять нашу неньку Україну. Слава Україні! І я починаю. Ім'я пророка Огія, відомого також як Агей або Хаггай, в перекладі з івриту означає святковий або народжений на свято. Він належить до групи 12 малих пророків Старого Заповіту та є автором книги пророка Аггея, яка увійшла до канону Святого Письма. Хоча його життя залишається майже невідомим, його місія й слова вплинули на відновлення віри та релігійних традицій юдейського народу. Огій діяв у 520 році до нашої ери в Єрусалимі, коли юдеї, що повернулися з Вавилонського полону, відновлювали зруйнований Єрусалимський храм. Його пророцтва були адресовані конкретним людям і мали надихнути їх на завершення цієї великої справи.
В книзі Аггея описано 4 послання, які він передавав від імені Господа до правителя Зоровавеля, первосвященника Ісуса, народу та священників. Особливу увагу пророк приділив підбадьоренню народу, який через труднощі та зневіру відкладав роботи на храмі. Попри брак подробиць про його особисте життя, пророк Огій залишив глибокий слід в біблійній історії. Його послання звучали під час непростого періоду, коли віра та рішучість людей проходили випробування. Його ім'я, як і послання, донині надихає тих, хто шукає духовної підтримки. Цікаво, що в українських перекладах Біблії його ім'я перекладається по-різному – Огій, Агей, Ангей, Агель. В народі День Огія та Томи не відзначали. Проте з приказок та прислів'їв видно, що радили залишатися вдома наші пращури. Різдвяні морози, як йорданські, вважалися найсуворішими, і ті, хто вирушав в дорогу в цей час, часто опинялися в небезпеці. Якщо на Тому тріщав мороз, то вважали, що холодна погода триватиме протягом всіх святок, аж до Водохреща. Цей день також слугував орієнтиром для прогнозів на квітень. Якщо сніг покривав землю, очікували дощову весну. Натомість сонячна і морозна погода обіцяла посушливий, маловодний другий місяць весни. Уявіть собі довгу зимову ніч, коли мороз стискає землю, а кожен подих перетворюється на білий пар. Колись люди вірили, що цей невидимий холодний пан – це не просто явище природи, а велетенський старий із крижаною бородою, якого називали морозом або тріскуном. Його влада була безмежною, він міг знищити посіви, загубити худобу та навіть забрати життя тих, хто ризикнув опинитися на його території. Таємничий образ мороза виник із давньослов'янських вірувань. Його походження пов'язували із слов'янським богом Мороком, повелителем темряви. Селяни боялися його настільки, що намагалися задобрити подарунками. Оладки, кисіль чи печиво залишали на порозі або в лісі. На ранок, якщо подарунки щезнуть або вкриються льодом чи снігом, це буде знаком, що мороз прийняв жертву і не завдасть більше шкоди. З приходом християнства поклоніння морозу йому подібним почало вважатися єресю. Церква засуджувала ці практики, проте відгомін цих вірувань досі відчувається в традиціях. 16 грудня, на День Томи, в уяві наших предків оживав особливий фольклорний персонаж Сніговій. Його описували як чепурного дядька, вкритого білизною снігу, який з'являвся разом із зимою, щоб оберігати землю та готувати її до весняного відродження.
Одягнений в свитку, рукавиці та шапку, як в Діда Мороза, Сніговій завжди був оточений густим туманом снігу, який приховував його справжній вигляд. Сніговій виконував важливу місію. Він сіяв сніг на землю. Його порівнювали із селянином, який колись розсипав жито. Стоячи на хмарі або високій горі, він брав в руки свою величезну лопату і сипав сніг, розкидаючи його на всі боки. Цей білий покрив не лише прикрашав землю, а й оберігав її від лютого морозу, гріючи її поверхню. Сніг, на його думку, був необхідним для того, щоб земля навесні могла насититися вологою після довгої зимової сплячки. Сніговій був другом зимових вітрів, які допомагали йому рівномірно розвіювати сніг по всій місцевості. Найкращими його союзниками були завірюха та метелиця, які швидко і ретельно вкривали землю білим покривом. Але цей добрий дядько завжди боявся весни. Як тільки вона починала дихати теплом, Сніговій поспішав на північ, де відпочивав і відновлював свої запаси снігу, щоб повернутися знову наступної зими. Сьогодні зранку раптом можна прокинутися із синцями, а це означає, що вночі приходив нічний дух Намной. Він навідується під час сну, стискає і мнe людину так, що залишаються сліди на тілі. Якщо синці болять, це недобрий знак, можливо, варто готуватися до чогось неприємного. Якщо ж вони безболісні, то можна видихнути, все минеться без наслідків. Цими днями наші предки проводили різні обряди, ритуали, тож і ви так само можете провести деякі з них. Наприклад, обряд звільнення від переляку та тривожності. На жаль, в такі часи зараз живемо ми з вами, шановні глядачі, що дійсно від переляку, від тривожності ніхто не застрахований, тому, можливо, вам пригодиться. Тож, для того, щоб підготуватися до цього обряду його проведення, вам потрібно буде знайти десь гілочку ялівцю. В принципі, ялівець у нас багато де росте, я думаю, що це не проблема. Це може бути кімнатний ялівець, а можна і вуличний ялівець. Гілочка може бути як свіжа, так і висушена, але важливо, щоб вона не була занадто сухою і не розсипалася одразу. Для обкурювання, в принципі, достатньо невеличкого пучка хвої. Гілочку ялівцю треба підпалити від свічки, бажано церковної, але, в принципі, і домашня підійде. Запаливши гілочку ялівцю, починайте обкурювання. Тримайте ялівець на відстані так, щоб він почав диміти, але не палав яскраво. Спочатку обкурюйте двері, потім рухайтеся по кімнатах, проводячи гілочкою по всіх кутах. Це дозволить очистити простір від тривожності та негативних емоцій. Починати потрібно з лівого верхнього кута кожної кімнати, поступово рухаючись вниз.
Потім переходьте до правого верхнього кута. Обкурюйте всі кути, підвіконня, двері, всі місця, де може збиратися негатив. Не забудьте про місця навколо ліжка, оскільки це найбільш чутливі зони, де зберігаються відбитки емоцій. Під час обкурювання треба промовити наступне замовляння. Це справжнє українське замовляння зі старовинних етнографічних джерел, тож йому можна довіряти. Слухайте уважно. За Божою помочою, другий раз, у Божий час, я вимовляю ляк, переляк, сквозняк, тоску й досаду. Де ти взявся? Чого ти сюди, паршивий, вбрався? Чи ти є ранішний, чи напівранішний, чи денний, чи полуденний, чи вечірній, чи північний, чи заспаний, чи занедбаний, чи заклятий, чи проклятий, чи знайденний, чи ти насланний, чи вступ'яний, чи ти віяний, чи перевіяний. Виходьте, страхи, виходьте, ляки, виходьте, переляки, виходьте, навії, виходь, злий дух. Таке обкурювання гілочкою ялівцю з замовлянням справжнім українським допоможе налаштуватися на очищення і вигнати негативні впливи. Після того, як обкурите всі кути і темні місця, дайте ялівцю згаснути. Можна поставити гілочку на вогнище або, використовуючи спеціальну чашу для безпечного гасіння, загасити його там. Після цього залиште вікна і двері відкритими на кілька хвилин, щоб негативні енергії могли вийти з дому. Обряд допомагає не тільки очищати простір, але й відновлює душевну рівновагу, знімає напругу і допомагає знайти спокій. Що не можна робити в цей день? На тому, 16 грудня, наші предки приділяли особливу увагу родинному затишку та обережності у вчинках. Цей день мав багато прикмет, які впливали на повсякденні дії та взаємодії. Головним правилом було залишатися поруч із близькими, адже вважалося, що сімейний вечір не лише дарує тепло, але й захищає від самотності в майбутньому. Обрядовість цього дня торкалася навіть найменших деталей. Наприклад, не можна було передавати щось через поріг або говорити, стоячи на ньому. Предки вірили, що це може стати причиною розлуки між подружжям чи навіть спричинити тривалу сварку. Грошові справи також мали свої забобони. Не радили сьогодні перераховувати гроші, це нібито притягує витрати або втрати. А гаманець не повинен залишатися порожнім. Хоча б одна монетка чи купюра має лежати сьогодні всередині, щоб забезпечити фінансове зростання. Якщо комусь потрібно було дати чи взяти гроші, це робили дуже обережно. Забирати гроші варто було зі столу, а не прямо з рук, адже вважалося, що інакше можна ненароком передати або втратити своє матеріальне благополуччя.
Столи в цей день також були забороненою зоною. Сідати на них чи навіть спиратися на край не можна було. Такі дії, за повір'ям, могли принести проблеми зі здоров'ям, зокрема з ногами. А ремонтні роботи, особливо забивання цвяхів, переносили на інший день. Наші предки стверджували, що це накликає біду чи навіть пришвидшує життєвий кінець. Сьогодні не можна давати в борг, бо весь тиждень гроші будуть йти із рук. Шановні глядачі, якщо ви у 2024 році дотримуєтеся правил Різдвяного посту, то сьогодні, 16 грудня 2024 року, згідно з правил посту, дозволяється сухоїдіння. Але я вкотре наголошую, що сухоїдіння для мирян – це вже занадто сувора практика, вона показана церковним діячам, священнослужителям, монахам і так далі. Для мирян це занадто суворо, тому це така добровільна справа. Якщо ви бажаєте, ви можете дотримуватися сухоїдіння, звісно. Якщо вам дозволяє ваше здоров'я, стан вашого здоров'я дотримуватися вже занадто такого суворого посту. Сьогодні, 16 грудня, маємо за новоюліанським календарем іменинників, і це такі люди: Олександр, Аркадій, Володимир, Ілля, Макар, Микола, Павло, Петро, Семен, Фома та Софія. Софія – це ім'я, яке має глибоке коріння в грецькій культурі, воно означає мудрість. Воно наділяє своїх носіїв спокоєм, внутрішньою рівновагою та інтелектуальною глибиною. Жінки з цим ім'ям зазвичай вирізняються розважливістю та здатністю приймати виважені рішення, що робить їх природними лідерами та порадниками. Софії часто мають добру інтуїцію і вміння бачити суть речей. Їхній характер гармонійно поєднує витонченість із силою духу. В стосунках вони виявляють теплоту і турботу, завжди готові підтримати тих, хто їм дорогий. Для них важливим є як духовні, так і інтелектуальні цінності, що додає їхній особистості особливого шарму та привабливості. Шановні глядачі, нехай сьогодні, в день пророка Огія та Томи, ваш дім наповнюється теплом і затишком, а серце спокоєм та радістю. Бажаю вам міцного здоров'я, яке стане основою для всіх ваших починань, благополуччя, що підтримуватиме вас в кожній життєвій миті, та добробуту, який примножуватиме щастя і гармонію у вашій родині. Нехай мудрість і надія, що несе це свято, стануть джерелом натхнення для нових досягнень і щирих звершень. Хай у вашому житті завжди панує світло віри, любові та добра. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день і взагалі зараз період дуже цікавий.
Тож щодня приходьте на цей канал, яке сьогодні свято, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я нагадую, що цей період від 6 грудня до 6 січня дуже небезпечний. Щодня в нас нечисті сили гуляють. Чого це саме цей період? Тому що посередині цього періоду якраз знаходиться в нас що? Корочун, найкоротший день в році. Тому 2 тижні до нього і 2 тижні після нього, коли ночі найдовші, а дні найкоротші, це, звісно, саме час для нечистої сили, для її розгулу. Але ми знаємо, що робити, наші предки знали, що робити з цими викликами і природи, і надлюдських сил. Тому тут ми про це і дізнаємося щодня. Тож приходьте завтра, буде дуже цікаво. Я дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до побачення завтра.